Сьогодні я хочу попросити когось із вас зробити те, що зазвичай в церкві не потрібно робити, і після цього це також не потрібно буде робити. Але мені потрібна людина, у якої зараз є ось ця річ, да, мобільний телефон. У кого із вас є з собою мобільний телефон? Батьки дуже добре дивляться, да, щоб діти не ходили. Добре. Тоді я попрошу, щоб Аріна мені допомогла. Я зараз попрошу, щоб Аріна просто набрала мене, мій номер. Маю надію, що у неї є мій номер. Якщо немає, то можу сказати. Да, знову діти, да, поки Аріна шукає мій номер, да, це в церкві не потрібно робити. Набираєш. І так. Алло. Да, бачите, ми можемо з Аріною розмовляти, навіть якщо я відвернуся в іншу сторону, да, і буду ходити десь далеко, але все одно вона буде чути. Якщо я навіть спрячусь за когось із вас, вона все одно буде мене чути. Якщо буде у мене можливість, я сяду в автівку і поїду десь далеко, вона буде мене чути, поки в мене буде зарядка чи буде можливість спілкуватися. Дуже дякую за те, що ти зателефонувала, було дуже приємно. Але інколи в нашому житті з'являється щось таке цікаве, нестандартне, щось таке от яскраве. Бачите, воно так ще шелестить. І нам це подобається. Подобається таке? Да, ну звичайно, давай, іди допоможеш мені. Потримай, положи свій рюкзачок на пол. Потримай, мені потрібна буде твоя допомога. Давай ми з тобою отак от. Раніше мій телефон був просто такий чорний, да, і ніхто б не звернув увагу, якщо б я йшов містом, да, і розмовляв би по цьому телефону. Але якщо я буду йти ось таким яскравим, да, то всі звернуть увагу. Ви б звернули увагу, якщо б дядька такий дорослий, як я, йшов і спілкувався ось по такому телефону. Не звернули б увагу? Та точно звернули б увагу. Але якщо я зараз попрошу, щоб Аріна мені знову зателефонувала, то давайте спробуємо, що ж буде, якщо вона спробує мені зателефонувати. Ось вона набирає мій номер, і щось нічого не виходить. Да, і навіть якщо я підійду ближче, нічого не виходить. Уявляєте собі, тільки що ми з нею спілкувались, тільки що ми з нею говорили, але зараз немає можливості.
Знаєте, у нас є можливість спілкуватись з нашим Отцем Небесним. Він залишив нам своє слово, і кожного разу, коли ми читаємо його чи молимось, ми спілкуємося з Отцем Небесним. Але навколо нас є таке явище, як гріх. І якщо ми обгортаємо себе в цей гріх, якщо ми дозволяємо, що цей гріх був у нашому житті, то зв'язок з Отцем Небесним припиняється. І гріх не дає можливості нам почути нашого Небесного Батька. Дорогі дорослі, наші діти дуже часто бачать нас не тільки коли ми приходимо в церкву. Вони бачать нас кожен день. Вони бачать, во що ми обгортаємось на будь-які обставини у нашому житті. Тому від того, як ми реагуємо, що ми одягаємо на себе кожного дня, залежить, як будуть реагувати наші діти і що вони будуть брати як приклад. І хотів би я залишити одне місце із Священного Письма Ісуса Навіна, перший розділ, 8 вірш, як дуже потужний вірш, який повинен нагадувати кожному із нас, що якщо ми хочемо чути нашого Небесного Батька, то ми повинні не робити гріха. Нехай книга цього закону ніколи від твоїх уст не віддалиться, і розважатимеш над нею день і ніч, щоб пильно виконувати все, що в ній написано. Тоді бо матимеш успіх у твоїх справах, і тоді буде тобі щастити. Ви хочете, щоб у вашому житті був успіх? Ви хочете, щоб все, що ви плануєте, щоб воно було реалізовано? Тоді вам потрібно кожного дня читати Слово Боже і звертатися до Нього. І нехай Господь допоможе кожному з нас це робити. Амінь. Давайте.